Так, друзі, всім привіт. У нас сьогодні свято Миколая. Вас теж усіх зі святом, хто причетний. Миколаїв, Миколайовичів і Миколаїв. У нас цей тиждень такий трішки розгрузочний, в принципі, роботи особливо у полі немає. Чекаємо на інші ділянки, щоб бур'ян трошки піднявся. Тим часом, думаю, проїдуся, подивлюся, що тут відбувається на деяких ділянках, де я вносив гербіцид. Там у минулому відео огляд посівів був. Так, приїхав на першу ділянку, тут огород невеличкий. Була тут кукуруза посіяна, мабуть, років 6-7 підряд. Коротше, розвелися тут уже бур'яни ковром. Заїхав, мабуть, через недільки три, як посіяв дану сою. Тут все встелено було бур'яном. Заїхав, пробризкав, минуло, зараз скажу, четвер. Сьогодні у нас середа, ну майже тиждень, шостий день сьогодні. Думаю, подивлюся, що тут відбувається. Так, соя тут ебі посіяна. Ну, в принципі, бур'ян попалило. Ось бачите, в якому стані амброзія вже жовта. Лобода теж там на деяких участках поскручувалася. Ось кукуруза падалична. В принципі, нічого. Це тут оцей огород і там інший у мене біля двору. Це саме перший посів був. Посіяв, я тут прикоткував, бо ось бачите, яка грудка була після весняної дісковки. Ось теж вже ось тут пожовтів. То я думаю, що буде все нормально. Ще якісь пару тижнів зроблю ще одну обробку. Тут уже соя така великувата, непогана. То в принципі нічого. Там он, з тієї сторони є там маленький просів. Бо це я тут заїхав, настроював сівалку, тут то не сіяла вона була, коротше, був я поламався. Коротше, думав, що понасівав такого, а воно ще й нічого, там тільки один невеликий просів вийшов. Так, зараз поїдемо далі, заїдемо на дві ділянки соняшника, на сою, подивимося, в якому стані на тій ділянці, де я наплутав із ядами і дав двойну дозу гліфовіт екстра. По 4 літри я випадково дав на гектар. Тут щось поганеньке зійшло. А, це тут ось щось нагорнуло горб, вон витикається ще. Ну.
Нічого, це огород, я в принципі тут думав залишати пар на цей рік, бо дуже таке багато бур'яну, а тоді думаю, та в принципі засію 2-3 рази, пробризкаю, трошки й бур'яну виведеться і все одно щось та змолотиться, якась тона. Так, переїжджаю на ділянку соняшника і все почергово буду заїжджати, показувати. Так, їду ровером. Думав, покажу вам відразу соняшника, тоді вирішив з іншої сторони заїхати. Поїдемо на сою. Ось сойка посіяна на 30 ебі. Зараз заїдемо, подивимося, що тут по бур'янах на даній ділянці. Видно вам. Такі рядочки гарненькі. Зараз заїду, подивимось. Так, тут ось постійно заїжджають мені поле, об'їжджають калюжу і заїжджають через поле. Підскажіть, як з цим боротися. Відорав, не вийшло, мабуть, треба тут понабивати таких хороших дрючечків, щоб не заїжджали. Так. В такому зараз стані перебуває Ебі. Піднялося, як сонечко появилося і стало тепло. Подобається мені 30 міжряддя, такі рядочки. Подивимося, як вона буде себе на ньому вести. Ось вже з'являється бур'янець перший після дощів. Тут ще обробки гербіцидом не було. Я думаю, що, мабуть, з понеділка вже займемося цим ділом. Буде з понеділка і прополка, і так само обробка гербіцидами інших ділянок сої. Вода вже піднімається лобода. Соняшник десь узявся, непонятно де. Тут на даній ділянці соняшника вже не було років 6. Ну да, з дороги не особо видно, а так бур'янець і ось соняшник потихеньку з'являється. В основному лобода невеличка. Нічого, сьогодні середа, я думаю, за днів 4 нічого не буде, якраз трошки попіднімається. І будемо заходити працювати оприскувачем. Да, повеселішала сойка за цей тиждень. Гарненька така. Так, ось покажу участок. Це в мене перший раз таке було, що це, коротше, появилися три просіви. О, та тут уже соя ось повилазила, де я підсівав.
Ось. Один, інший. Он, коротше, ну, витикається соя. Коротше, що тут було на цих трьох ділянках? Чогось я не пойму, або не довключав циліндр. І соя, коротше, була майже вся зверху. Ось бачите, тільки із сівалки один, два, три. Три рядки тільки зійшло. А решта сої, воно тут ось трішки невеликий рівчачок, виходить. І решта сої була вся зверху. Дивлюся, вся посходила, а тут уся зверху. Думаю, що може якась ще повилазе. Тоді так я й не дождався. Підчепив сівалку і заїхав попідсівав тут на три сівалки. Тут, там і отут виходить. Коротше, підсіяв я тут соєю суперранньою. Думаю, щоб не була вона на всякий случай зеленіша. А там потім оцей даний участок скоситься окремо, щоб не перемішався він з посівматом із соєю Ебі. І в принципі тут 15 міжряддя буде на цих трьох участках. Та ну окремо цей кусочок скоситься потім. І все. Да, вже витикається, та ось я думаю, днів три при теплові такому воно вже листочки розпусте. Так, ну в принципі бур'ян не масово, але я ж кажу, витикається. Це все після дощу він повилазив. О, ось хтось очки загубив. Так, ну що я вам скажу? Подобається мені 30 міжряддя, як вона візуально виглядає. Перший раз я сію на 30. Будемо спостерігати і дивитися в подальшому, з яким міжряддям будемо висівати даний сорт сої. Ну, в принципі, ага, зараз далі піду, бо тут оця ділянка була соя по сої, уже, я ж кажу, років 7, мабуть, чи 6, а тут відбита була, ось воно видно, була пшениця і 2 роки тому був соняшник. О, ось видно вже. Це після 2 років на третій, як сходи падалиця. І тут он є. Ну, коротше, да, падалиця вже попіднімалася. Так що будемо з понеділка заїжджати працювати.
Так, тут, в принципі, я думаю, що все. Переїду на ділянку там за посадкою. Покажу, в якому стані та соя, де був перебор із гербіцидом. Зараз поїдемо, подивимося разом з вами. Так, а ось площа, де було використано 4 літри гліфовіту екстра. Не дивно, що все погоріло. Соняшник, увесь бур'ян. Ну, а соя, в принципі, в доволі таки непоганому стані. Я ж кажу, що подивлюся, хай вона ще трішки постоє. І, можливо, з понеділка ще заїду її якимись антистресантами. І, можливо, амінокислотами чимось її трошки підживлю, щоб вона швидше вийшла з стресу. Ну, а так, в принципі, доволі таке непогано. Хоча я переживав, що хоч би її не припалило. Ну, це вже пройшов теж майже тиждень, 6 днів. То все, слава Богу, добре. Так що не переживайте, якщо, можливо, теж хтось з нормами запутався, то нічого страшного немає. Витримує вона 625, по-моєму, грам. Це я тоталом К бризкав калійної солі. 4 літри. То хорошо, що 200 літрів води на гектар був вилив, що трішки консистенція була не дуже така груба і велика. Якби менша норма була, то я думаю, щоб трошки їй би по голові дало б дужче. Ну, а так, в принципі, самі бачите, як усе посохло. Ну, там, я думаю, смислу теж немає. Тут я на даній ділянці не повністю пробризкав по 4 літри, як я вам казав, а 3,5 гектари пройшов круг по площі і тут маю тричі пройшов сюди. Ну, виходить, круг і півтора обороти зробив. Далі тоді я згадав, що я напартачив із нормою, потім переключив форсунки на росо з мелкою каплею і бризкав далі вже по 100 літрів. То тут, в принципі, зараз ще на один проход пройду оприскувача. То тут картина буде, я думаю, та сама. Воно вон далі видно, соняшник уже посох. Та весь бур'ян посох. То нормально.
Ну, думаю, що якимсь антистресантом все-таки я тут пройдуся, щоб вона швидше вичухалася. Тут теж на даній ділянці посіяна ебі по соняшнику в один і той самий день. Та ну, в принципі, вона така сама. Плюс-мінус дивлюся по росту, як і то. Ну да, це вже я тут бризкав по 100 літрів далі. То самі бачите, що різниці немає ніякої. Так, значить, тут все добре. Переїжджаю тут за пшеничкою. Подивимося на саксон. Що там на ньому відбувається після гербіцидної обробки. Так, а це ділянка, де посіяний саксон. Тут працював я експресом 35 грам на гектар і вилив 100 літрів води. Теж, як бачите, амброзія посохла. Он соняшник якийсь падаличний, не гранстаростійкий. Тут теж ось пожовтіло все. Нормально все на даній ділянці. Зараз пройдуся ще трішки гляну. Так, он теж падалиці десь набралося. Де вона набралася, не пойму. Тут теж вже не було соняшника 3 роки. Так, соняшник, в принципі, вже величенький. Я думаю, днів через 5 будемо заходити з міжрядним обробітком, прополювати КРНом, а там будемо дивитися по стану, можливо, пізніше зробимо ще одну прополку. Або просто з стрілою і з долотами, а можливо підгортачами, підгорнеться. І я думаю, що буде нормально. Ну, в принципі, тут що ще показувати. Четверта пара вже листків з'являється. Бур'ян пожовтів. Я думаю, що буде все нормально. Зараз покажу ще дві ділянки. Дві або три, подивлюся, заїду на сою і на ще один соняшник, де Бомонди Альфа посіяні. Подивимося, що там. Там я працював 40 грам Гранстару, тільки норма виливу була 40 грам. Ой, не так сказав. <laughs> Коротше, 40 грам Гранстару, а норма виливу 200 літрів на гектар. Бо піднявся був вітер, як я тут бризкав.
Уже тими форсунками було недоцільно бризкати, то поміняв на інжекторні, ті, що від вітру, і там побризкав з іншою нормою. Ну, це щось непонятне, та хоча наче жовтіє середина. Так, тут щось ділянка така, слабувата. Соя. Тут соя Хайстар посіяна на 30 міжряддя, хай вона трошки пізніше сіялася, ну така щось не особо. Так, тут я побризкав. В принципі, посохло. Ну, тут, правда, багато такого, що тільки он повитикалося. То я думаю, днів через 5, коли вона листя розпусте, то трошки картина буде краща. Можливо, того, що вона ще не вся зійшла. Ну, а так, в принципі, дивлюся, вже соняшник знову вилазить. О, маленький. То це недовго. І знову треба буде її бризкати через пару тижнів. Так, оце ось подивимося, що тут очаги ось з ваточником. Да. Це ось один очаг, а там он далі ще більший. В принципі, наче пожовк. Подивимося, що він посохне чи не посохне. Такий вже величенький. Да, соняшника тут, звісно, страшного. Так, зараз переїду. Тут теж була весняна дисковка. Тут де не був обробіток той, що весною, то скрізь соя набагато слабша. Треба ключі не загубити від ровера свого. Ну, а там будемо дивитися, що воно буде. Ось сусідня площа. Соя непогана. Ну, вона, правда, і раніше сіялася на тижник десь. Ну, в общем, будемо дивитися. Тепло є. Ось тут як пожовтів вже. Тепло є, волога яка не яка теж є. Будемо надіятися. Та вона ще багато також. Тільки витикається. Подивимося, приїдемо через тижник сюди. Так, ось інша ділянка, де посіяний теж гібрид Хайстар сої. То тут, в принципі, краща, вона, ну, менша. Менша, ніж Ебі, але тут і різниця десь, я скажу, та днів 5 точно різниця є.
То, та ну теж багато такої, що тільки, тільки-тільки сходи. Ось два рядки такі, що невеличкі, то ось ще маленька. Це ж не зійшла якась. В принципі, теж ось бур'янець маленький. Сходи, то теж будемо з понеділка обробляти. Ну, я думаю, що теж оці всі дрібне, оце все. Я думаю, що теж оці всі дрібні рослинки, коли листя попіднімається. Теж картина, ось бачите, теж рядок тільки-тільки зійшов. Теж буде зовсім інша картина. Я думаю, що буде все нормально. Це я ось тут проїжджав. Отут разок і там раз край був, пробризкував. Проїжджав біля цієї ділянки, як коли бризкав сою, бо тут он край такий був зелененький. То заскочив бігом, проїхався разок. То вон видно, що посохло. Так, ще заїду на соняшник. Зараз. І на сьогодні все буде. Решта ділянок вже покажу потім, як будемо з понеділка бризкати. Так, це ділянка, де посіяний тут Бомонд, там Альфа. Тут, в принципі, теж край весь в амброзії. Ну, таке, наче пожовтіла. Чи наче й не все. Ну, більшість посохла. Будемо спостерігати. Тут уже теж соняшник величенький. Теж вже можна заходити полоти. Ну так, чисто візуально, то мені наче там, де норма була 100 літрів, спрацював гербіцид краще, ніж тут, де 200. І це вже я не перший раз таку картину наблюдаю. Так що зменшуйте норми. Чим менша норма, тим краще буде працювати ваш гербіцид. Це ось є щось трошки прижовклий соняшник. Ну, небагато, а койде. А, то, мабуть, падалиця теж. Да, це, мабуть, той, що падаличний.
Так, це у нас тут Альфа. І ось межа, треба якось її буде більш відмітити. Оце якраз, виходить, цей рядок Бомонд пішов, а цей вже Альфа. Дивіться самі, чи є різниця між ними чи ні. Поки що навіть не знаю, що вам сказати. Зараз гляну сам. В принципі, Бомонд якийсь наче вищий, ніж Альфа. А Альфа якийсь такий, наче він листатіший більше. Ну нічого, будемо наблюдати і далі. Це тут теж шостий день після обробки гербіцидом. Там протягом 2 тижнів повна загибель бур'янів виходить, так що будемо дивитися. Якраз 10 днів десь пройде, заходитимем КРНом, працюватимем, щось сполиться. І буде, я думаю, нормально. Так, показав вам деякі ділянки, які були оброблені гербіцидом і інсектицидом теж. Працювали по сої, по соняшнику так планово чисто зробили, додали до гербіциду на всяк випадок. Ну що, на даній ділянці проблема з амброзією тут постійно. Незрозуміло чого, вже і соя була посіяна, працював раундапом, то я думав, хоч трішки виведе амброзію. Ну, не тут то було, все одно амброзії багато. Ну, нічого, будемо прибирати КРНом дані бур'яни. Так, з вас лайкос, підписка, пишіть коментарі, в якому стані у вас посіви, яка ситуація з бур'янами. Інші ділянки вже покажу вам з понеділка, коли будемо працювати гербіцидом по інших ділянках із соєю. О, тут ось якраз стичок такий, де Бомонд із Альфою. Треба буде дивитися, щоб трішки зміщається рядок, щоб не повирізати при прополці. Так, буду завершувати відео. Всім приємного перегляду і всім дякую за увагу.